Вітаю на огляді денної гри. Нас очікують 3D-арени і море карт. Давайте розберемося, чому варто зараз зайти і яку фракцію вибрати першою. У нас є різноманітні карти, тут перша покупка, відразу купа бонусів, пропуск навіть є, досягнення, квести і нагородження. Ага, розблокується на третьому рівні. Якісь там у нас картки і так далі. Добре, я думаю, нам треба картки бібліотека, лабораторія якась, інвентар у нас є. І гра. Та давайте виберемо з туторіалом, тому що нам потрібно зрозуміти, як взагалі в цю гру можна грати. Так, максимальна кількість карт в руці одного гравця 7. Супротивник. Отже, ми будемо грати за Зевса проти якоїсь там Феміди, хай буде, не знаю, хто це така. Так, ну у нас буде плюс дуже багато хп, тому що ми типу як новачки, да, я так розумію. Ласкаво просимо на поле бою. В цьому керівництві вам розкажуть про основи гри. Продовжити. На початку гри вам буде запропоновано вибрати із трьох карт, взятих із колоди, які скинути, а які залишити. Але не хвилюйтеся, це всього-навсього навчання. Так що на цей раз ми вибрали за вас. Ага, типу замість мене вони обрали карти. Супротивник почне гру першим, тому вам залишається тільки дочекатися кінця ходу. Сущність вампір. Супротивник завершив свій хід, тепер ваша черга. Оскільки ви почали другим, ви візьмете дві карти замість однієї, але це відноситься тільки до першої руки гри. Крім того, вам доступно в правому нижньому куту одне очко мани, яке ви можете витратити один раз під час всієї гри. Тепер ваша черга. Тепер, коли ви витягнули карти, ви можете їх розіграти, продовжити. Кожен початок вашого ходу ви отримаєте одну додаткову ману. Мана дозволяє вам розіграти карти з рук, якщо їх вартість рівна або менша тим, що є. Щось трошки не до кінця я зрозумів. Фактично, кожен раз, коли ви розігруєте карту, ви витрачаєте стільки ж мани. Тепер поглянемо на свою руку. У вас є одне очко мани, але ви не можете зіграти ні однієї карти, так як Та, що має найменшу вартість, потребує двох очок. Але оскільки ви почали другим, ви можете використати своє додаткове очко мани. Тому використайте додаткове очко мани, натиснувши по ньому і розіграйте карту вартістю 2 мани. Перетягніть її на поле битви за допомогою мишки. Тобто я маю натиснути ось так. У мене тепер виходить 2 мани, і в мене є з усіх одна карта. Свій хід ви можете розіграти скільки карт, скільки захочете, якщо у вас достатньо мани, щоб витратити її. Тепер, коли у вас більше немає очок мани, ви можете тільки завершити свій хід. Для цього натисніть кнопку «Завершити хід». А де кнопка? Думаю, це напевно. Так, коли гравець закінчує свій хід, перед тим, як передати руку супротивнику, він переходить в бойову фазу. Потім створіння цього гравця атакують створіння або героя супротивника. Зазвичай створіння не може атакувати в тому ж ході, який воно було викликано. Якщо тільки воно не володіє, наприклад, здібністю, коротше, якийсь там, хай буде обезбашений. Але оскільки це не наш випадок, фаза бою буде пропущена, а рука буде передана гравцю супротивника. Угу. У нього броні побільше, ніж у мене. Тепер, коли гравець супротивника завершив свій хід, створіння, визване їм в попередньому ході, може атакувати. Правила атаки і захисту дуже прості. Зліва направо всі створіння гравця, які пройшли хід і може атакувати, будуть робити це автоматично. Якщо перед ними є супротивник, урон буде нанесений йому, в іншому випадку буде вибрано коротше, якесь інше там створіння, знаходячись зліва від них або справа. Якщо воно не є ціллю, в іншому випадку, коротше, будуть бити по герою. Так, всі створіння мають, ну це зрозуміло. Коли створіння атакує, коротше, вони обмінюються атаками, уроном. Коротше, якщо да, створіння загине, то воно відправляється в кладовище. Тепер ваша черга. При бажанні ви можете, натиснувши правою кнопкою мишки на будь-яку карту, щоб детально поглянути всі її характеристики. Зіграйте якогось лиса бажань. Ну давайте. Воно у нього урон 3.
Якщо це створіння викликається на поле бою під час або після другого ходу, то воно подвоює свої показники атаки і здоров'я. Цікаво. А де ціна на них? А, зрозумів, бачу. В більшості створінь є здібності, які активуються при певних умовах. Ми зіграли лисом бажань, коротше, з певною здібністю, яка дозволяє йому подвоїти свої показники. Оскільки умови ходу виконані, здібність активується. Грайте створінням ефективно, використовуйте їхні здібності. І у нього, думаю, зараз буде якийсь буст. Да. Їх троє. А не багато ли їх там повилазило? Скільки у вас на полі бою було недостатньо союзних створінь, одне створіння супротивника змогло атакувати вашого героя. Коли створіння атакує героя супротивника, воно наносить йому урон, рівний вартості його атаки, а здоров'я героя при цьому зменшується. А тобто, якщо недостатньо в мене тут захисників, то вони можуть бити по головному герою. Виграти партію можна двома способами: заставити героя противника втратити здоров'я до нуля, або заставити його витягнути останню карту із колоди. Ви можете подивитися по детальну інформацію по герою, натиснувши на них правою кнопкою мишки. У кожного героя є своя здібність, якою ви можете атакувати при певних умовах. Важливо, здібності героїв можуть бути активовані тільки один раз за хід, тому, коротше, думайте. У вас є шанс активувати спеціальну здібність вашого героя, для цього натисніть лівою кнопкою мишки по своєму герою. Важливо, в вашій руці може бути не більше 7 карт. Навчання завершено, ви завжди можете відмовитися від гри, натиснувши правою кнопкою мишки на правий нижній кут, щоб закінчити гру. Тепер, коли ви вивчили основи ігрової механіки, попробуйте виграти гру самостійно. Ну тут щось такі у них підказки були. Плюс 3 карти. Так, коли це створіння викликається на поле битви, воно наносить 2 урону ближайшому, коротше, супротивнику. В началі вашого ходу, якщо у вас на кладовищі є 10 або більше карт, викличте те створіння із своєї колоди. Коли це створіння атаковано іншим гравцем, добавте 3 жетони якихось там палець. Так, якщо це створіння викликане на поле битви під час або після шостого ходу, то воно подвоєння ще не було, тому. А у нас тільки 3, да, є очка. Угу, хреново. Я б тоді викликав би за 0 ось цих. Поки це створіння знаходиться на полі битви, воно не може бути атаковано або направлено на супротивника заклинання і ефектами. Коли це створіння атакує, воно втрачає цю здібність.
На мене вибору нема. Він нам якусь болячку викликав, ох, вони їх зараз дубасять. На них перевага є, певна. О, магічний напад, непогано. Так, у мене є за 4 і за 3. За 3 я можу викликати цю баришню, але це який хід? 4, 1, як тут, до речі, а, четвертий хід тільки, да? Ну тоді 4 очка в мене тільки церберів цих можна викликати. Які в них обілки? Блін, треба було сюди кинути, він би тоді його забрав би точно. А чого моя свого атакувала? А, бо якась там магія на ній була нанесена. Оце так прикол. Ще цього він викликав. Блін, у нього ці вони не атакують, але вони якусь дорастику наносять на нас. Що там за обілки в них такі пішли? Ну, заклинатель був такий цікавий. Де тут що два удари і йому хана. А чому мій зникає після удару? У нього ж повно ХП було. Я трохи не розумію, як ця система працює в них. 10 удару і 10 цього, ви що знущаєтесь. Так, виліз охоронець. У мене є 6 очок. Так, що мені. Шостий хід якраз чудово. Є та подружка в мене? Є. Напевно, її, да, викликати краще. Давайте. Ще в мене залишилось 3 очка. Кого ж обрати? Давайте оберемо. А, цей же в мене є охоронець. Я б, напевно, викликав, бо не знаю.
Блін, треба було біля цього поставити, тоді була б ілюзія б на нього. Більш не можу карти виставити, ні. Ну бо це халепа, 11 хп. Це я на них пішов чи на нас? Я сподіваюсь на них. Як вони моїх прибирають так швидко, я не розумію. Я що не виставлю, персонаж у мене зникає десь. В них просто один за одним, вони наскільки сильні. Ну і що, за 5 цього викликати монстра і за 2 ще одного потім. Мага, наприклад. Я що так і зробив, блін, треба дракона цього викликати. Ну все. Бо вони вдарили по цьому довбаному слизняку і вони тільки хп втратили. Воно в того 14 урон. 14 урон. Нам дупа. Охоронець. Немало нам насипали, звісно. Пілюлін. А я тепер не можу ніяку карту додати. В натурі, я тільки можу пропустити хід. 16 урон. 16, це як?
Ну, це так приколюха. Так, в мене 9 очок. Давай. Була не була. За один можна лиса викликати. У нього теж буде потім прокачка. Ну, давайте попробуємо. А той в броні був? Мої двоє атакували того придурка, він був повністю в броніку. А як вони зникають? Вони після якогось раунду зникають, чи я там трошки ще до кінця трошки щось не в'їхав? Як працює ця механіка? Ну, вони ніби живі, але потім вони зникають. А цей огняний охоронець, він такий теж противний. Ох, вони там налупили, звісно, цих персонажів. Так, в мене 10 очок. Якщо викликати одного потужного, хай розбирається. За 0, блін. Не випало. А, за 0 є, випало. Але толку. Випала б за 0 би зараз ще якась, було б чудово. Добре, боротьба. Візьмемо не якістю, а не кількістю, а якістю, хотів сказати. Ви тими ви пройшли навчання. Ну, давайте спробуємо проти когось зіграти. Чи тут не онлайн, тут, типу, ми по місії. Навчання. А, давайте, да, собі спробуємо пройти просто так по сюжетику. Це, типу, рівень складності. Ну, давайте, стандарт у нас іншого немає набору. Ну, проти когось грати щось я не хочу, а так, може, тут буде якась, типу, сюжетна лінія, по якій ми зможемо грати. Це буде цікаво. Ну, типу, там. Чи тут просто грати проти одного? Супротивник грає першим, беріть карти, які ви хочете скинути зі своєї першої руки. Ну, оця прикольно виглядає. Ну, давайте поки цю скинемо. Хоча, ладно.
У мене ще менше хп. Ваша черга. Так, у мене два очка є. Намалювати карту. Можна цього викликати і знищити відразу супротивника. Все. Розумію, це не якась така є здібність, да, цікава? А мене ще. О, коли мене будуть всі стояти на полі бою, потрібно буде зробити цю штучку. Ну, мене, блін, немає що зробити. <laughs> І в нас мінус. А там хороша білка така була, цікава. У нашого персонажа. Мах вогню. Ну тут плюс. Ну, тут хіба що це. Поки не бачу нічого цікавого. Ох, воно там його бустить, того захисника їхнього. Так, є за 4. А, він ще й за 0. А, ні, там один з'являється додатковий, типу, щось я не до кінця зрозумів механіку. Так. Фіг знає, мені оця прикольна якась річ. Що дати їм плюс від неї. Чи почекати більшої кількості своїх гравців. Ну ладно, давайте ще почекаємо. Після цього зараз можна буде ходом одну карту, яку б я скинув би. Ну, давай цю.
Ти як вона його бустить? Тепер моя черга. Тепер ти попався в дубку. Ну, зараз я їм дам плюс. Плюс бронь. Давай тебе, братику. Давай поб'ємося. Моя черга. Я тут нічого зараз зробити не можу. А це можу зробити. Мінус. Ну і все. Ух, хорошо. Моя черга, так я нічого зробити не можу. А, то я можу кожен свій хід це робити? Давати їм буст. Якщо так, то це, ну, прикольна вона обілка. Ну, чогось не вистачає. Не вистачає якоїсь сюжетної лінії, чесно кажучи. В цьому плані. Типу, ніби прикольно виглядає гра, да, якісь є свої приколюшки, щось там подобавляли, якісь є магазин у нас навіть. Пакетики, ох, вони дорогі, ми навіть не відкриємо жодного з цих з пакетиків. Я хотів відкрити якісь. Ну да, тут мінімальна ціна дуже-дуже висока. Типу, різні раси можна відкривати, це цікаво. Чи є у нас розпаковка, але саме цей момент, що в соло грі в нас немає якихось там сюжетних ліній, поворотів, подій, які можна було б використовувати. Опа, щось у нас зараз буде. Зараз щось відкриємо, напевно.
Так, а що у нас там, типу, щось було? Клан упаковки. У мене 6200. Щось тут є таке, все за 5000 є в нас щось. 6500 не вистачить. Ой, 6500 у нас є. Природа. Ой, 6500 у нас є міжпространственні якісь монстри. А мені ще ж якась вибрала карта, інвентар. Так, о, відкрити. О, цього малюка ми бачили. Філін, воїн. Ну, коротше, гра нам трішки дає. Давайте просто ще купимо зараз. Ой, не ресурси, упаковка. Що, візьмемо цю? Чи візьмемо природу, глянемо, що там є. Все рівно ми більше грати не будемо. А, 6500, стоп, мене не вистачає. 6200. А ми тільки можемо цю купити. Ну, бо треба зіграти ще одну гру, а мені так ліньки. Давайте тоді просто купимо і відкриємо її. А, із 5 карт нам тільки дві нові випали. Прикол. Ну, ось така ігрулька у нас є з картками. А на цьому все. Дякую за перегляд.